Сни не змінять хід історії, тому що це вже запущений процес, який ви побачили. От для тих людей, які бачать віщі сни, є такі люди, які бачать прямо конкретно. Я таких знаю персонально людей, які що снилося, те й відбувається. У мене в доньки така історія. Вона часом бачить сни, які розгадувати не треба, от що їй приснилося абсолютно те, і відбудеться з цією ж людиною, буквально вона. Тобто це якби люди входять завчасно, вщитують інформацію про ті події, які відбудуться в країні з людиною, ще кимось, і їх змінити ніяк не можна, вони просто відбудуться. Є сни, які потрібно розгадувати, вони символічні. Мені, наприклад, сняться символічні сни, бо я взагалі дуже люблю, і в мене все з дитинства пов'язано з символікою, тому я вже свої сни знаю, як їх розгадувати знаю, вони більш символічні. Такі-то символи, це значить те-то. Але сни це тільки те, що ми бачимо, так? Це тільки попередження про ті або про інші якісь речі, які, ну, наприклад, якщо, не дай Бог, комусь снилося, що він там десь з криші впав, то не ходіть на цей, над даху, то не ходіть на дах. Да? Якщо в такому сенсі, то можна щось попробувати попередити. Але не факт, що дах буде конкретно дах, да? Це може бути щось інше. Тому дуже часто це просто запрограмована реальність. Інше діло, коли людина вчиться працювати із снами, і є сни, в яких можна, не тоді, коли ти проснувся, а є методики працювати із снами, коли ти у сні і в сні змінюєш там хід подій, тоді це можна змінити. Для того є такі методики усвідомленого сновидіння, і можна навчитися всередині сна змінювати. Тоді, да, тоді це можна. Але не тоді, коли вже проснувся.
Дякую вам. Згадала, до речі, одну історію. Один знайомий мій потрапив в досить серйозну складну аварію, де думали, що все, якби він не виживе. На щастя, він вижив, все добре, він одружився, має сім'ю. І от той день він не пам'ятає взагалі, що відбулося, як відбулося, але він дуже пам'ятає, що напередодні йому снилася аварія саме, і він бачив дорогу, по якій він їхав. І коли вже прийнято було рішення вирушати в дорогу, то він вирішив поїхати іншою дорогою. Але від долі, от, власне, не зміг втекти. Тобто те, що показало, те й отримав.
Да.
А от як ви, власне, ставитесь до ідеї, що кожна країна має свого ангела-охоронця або духовного покровителя? Чи так само, як і з людьми, це те, що в нас у кожного так є певні якісь наставники, в когось рід, в когось хтось інший або щось інше?
Ну, дивіться, так, я думаю, я не то просто думаю, я вважаю, знаю, що у кожної країни, у кожної людини, у кожного роду є свої наставники. Що таке наставник? Це ті, ну, якби, нашим таким сучасною мовою можна було б сказати, програмісти, які за тобою слідкують, щоб там герой пішов туди, або пішов туди, або зробив те. Чи вони впливають? Є дві версії взагалі. З приводу впливають чи не впливають, я скажу, ну, можливо, з'єднану таку, наші наставники на нас. Ну, з одного боку, все вже запрограмовано. Ну, наприклад, ми вивчаємо джйотіш астрологію, так? От у нас, до речі, перший курс вже починає навчання. Ми вивчаємо астрологію. Коли ми відкриваємо натальну карту, то ми бачимо, що людина вже прорахована. Всі люди, які знають свою точну дату народження, яких можна подивитись натальну карту, про них можна розповісти практично все. Не тільки, що з нею буде відбуватися, як вони там одружаться, скоріше всього, які, скоріше всього, вони будуть чоловіки і жінки, які б для них краще, але вони їх не виберуть, які будуть діти, які в них тато, мама. Це все можна прорахувати по натальній карті, які події будуть відбуватися в певний час. Тобто, по суті, навіть день смерті можна вирахувати. Тобто, по суті, людина запрограмована. І запрограмована вона кимось, хто, так само, як і країна, це не тільки про людину, країни теж є все, що є матеріальне і що, ну, якби навіть не матеріальне, але в більш такому грубому плані, воно все має свою структуру, вона має свій початок і свій кінець. Абсолютно все. Так само країна якась колись народжується, вона живе, розвивається, є народ, є революція, є якісь флагмани цієї країни, потім щось відбувається, занепад, і вона пропадає, і ніхто про неї потім не згадує, кажуть, така колись була. Так от, можна тоді сказати, що абсолютно все по великому рахунку, якщо дивлячись, що це можна ще вирахувати, воно прораховано. З іншого боку, якщо людина йде в дуже сильний духовний розвиток, вона може вийти за межі цього і перелаштувати своє життя по-іншому. Тобто, якщо вона повинна була впасти в ту яму або потрапити в ту аварію, якби мужчина, наприклад, їхав і читав там певну мантру або до цього дуже сильно духовно розвивався, він би міг потрапити в ДТП, але, ну, типу, зовсім невеличке десь там, ну, щось би зачепив, якось би це відбулося, але би не було такого сильного, яке відбулося, що потім людина буквально, як ви говорите, народилась заново. Тобто ці би процеси були набагато легші, І набагато простіше. Чи на це впливає, чи це обов'язково, чи духовний провідник сидить і каже: ні, я тобі сказав, попадай тільки так в аварію, я тобі тільки цього хочу. Це ж не духовний. Духовні провідники чи ангели, вони для того, щоб коригувати, але вони не можуть, наприклад, сказати людині: піднімайся, лінивий, ти такий сякий, іди працюй. Це ж людина вибирає, бути лінивим чи все-таки побороти свою таку бездіяльність кожного ранку, вставати, робити. Це важко цій людині, да? Це вже процес людини. Тобто вони не можуть так вплинути, але вони можуть коригувати. І, наприклад, якщо в людини а що значить коригувати? Ну, по суті, в кожної людини є карма. Благочестива карма, погана карма. І якби, якщо людина почала трудитися над собою, над своїм духовним зростом, і в неї почала накопичуватись духовна, наприклад, велика структура, і тоді, якщо людина в ту ж аварію повинна була потрапити, то духовний провідник скаже: я бачу, ну, тобто він підкерує, бачить, що людина росте, він її раз і видірне. Це ті випадки, коли люди говорять: мене нібито відкілясь витягнули, я такий, як я сам це міг зробити, зо мною таке тут могло бути, а мені нібито раз, і мене поміняли мені мою реальність. Да? Тобто за це треба дуже бути вдячним. Якщо вам змінили цю реальність в позитив, вам дали можливість такого шансу вискочити звідкись, це дуже велике благо. Тому, крім того, що потрібно, що якби вони в цьому можуть допомогти, нам ще треба з ними тримати контакт, як країні, так і людині. Якщо відчуваєте, хто ваш духовний провідник, то йому треба дякувати. Дякувати весь час за те, що він із вами є. А от чи він є з України, масово є, але так як ми в країні, у нас багато, ну, наприклад, релігійних структур багато, кожен бачить своїх богів, той тому молиться, той тому молиться, той тому молиться. Є якийсь егрегор нашої країни. Можна сказати, що це і є наш духовний провідник. Оця от велика енергетична така субстанція нашої країни, вона і є наш захисник. Але тоді ми повинні масово дякувати і молитися йому, а це значить тому, хто тримає нашу країну. Як ви вже його будете називати, це вже інше. Але в нас навіть такого в голові немає, що ми якомусь єдиному масовому такому, да, масовій енергії України ми всі молимося. Ми це все робимо по малесеньким структурам.